Гість нашої програми сьогодні – віце-президент Конфедерації будівельників України Іван Салій, який очолює також і Асоціацію виробників будівельних матеріалів та виробів. Мої шанування.
Так.
Хто має нести відповідальність за таку якість будівництва? Точніше, її відсутність.
Ну, влада. У нас в Україні, яка була?
Яка?
20 печаток, вони ж з гербом. 20 печаток там.
Це різні 20 підрядних і субпідрядних організацій.
І там є Держархбудконтроль, там є пожежники, там є санстанція, там є люди. Інші підписують, так би мовити, не дуже поглиблюючись, напевно, в загальний конструктив. А є там підписи, які відповідають перед цим. Але вони не особа, а відповідає структура. В даному випадку я повинен сказати, ну це ж так, еліта-центр ніхто не відповідає. В даному випадку люди горять, будинки горять, ніхто не відповідає. Так хто? Влада повинна вберегти народ від еліта-центр і вберегти від таких випадків пожежі. І не опалок винен. Тому що по нормативу, ось він норматив, 26,5 метрів, це 9 поверхів тільки, пінополістирол. Потім, щоб вікна не горіли, навколо вікон повинно бути з базальтової теплоізоляції в два шари обрамлення. Потім навколо балконних дверей, щоб люди ж не були, теж треба з негорючого матеріалу. І потім через кожні 3 поверхи по периметру повинен бути негорючий матеріал. І найголовніше, що пінопласт в Європі, в Америці, в світі дуже широко приймається. Але не так безглуздо, як у нас. В даному випадку, вірніше, пінопласт приймається коли? Це мокрий фасад, контактний, от до стіни приліпили, а далі штукатурка, ну, там інші шари, сітка, захищають пінопласт. У нас зробили вентилірами, зробили фактично трубу. І там таке полум'я, воно просто неприпустимо. Тобто порушено конструктив, порушено норматив. Я впевнений, що проєкт був розроблений правильно, але підрядник, здешевлення, поліпшення, самі ці фасадчики безсовісні, вони ж знають все.
Товариство «Сілбілд» відповідало за будівництво фасаду.
Я не знаю, яке товариство цих фасадчиків, вони ж, як правило, підрядники.
Зараз так, субпідрядники.
Да, вони шукають собі, як поліпшити, самі домовляються, кажуть, ми з пожежниками домовимося. Крім домовленості, які не підкріплені були нормативом, там нічого немає. Тому не опалок винен. І ще, пінопласт, ви знаєте, є марка 25, 35, 45. Так от, горять вони всі одинаково, погано горять. Але от термін довговічності 10-15 років. Ви мені можете сказати, хто через 10-15 років буде ремонтувати у нас фасади, має наміри, хоча ми хрущовки до сьогодні не реконструювали. Значить, треба думати хоча б 25. 25, значить, марка 35, 45. У нас норматив 0,25. Тобто, якщо ви взяли пінопласт, там буде вага його 18, умовно, кілограм на метр кубічний. Це треба, щоб морозильник упакувати, холодильник, а його на стіну. То він і горить, і він же не довговічний. Тобто совість і професіоналізм, і відповідальність контролюючих органів, безумовно, тут є. Ну і самі інвестори, що ж тепер розводять руками? Люди, коли отримали. Тому ситуація абсолютно нормативні, ось державні будівельні норми одні, от як треба проєктувати, все передбачено, треба виконувати. Закон діє для всіх і для забудовників в першу чергу.
А що зараз можна порадити цим людям? Чи перспективно звертатися до суду?
Я порадив би людям, по-перше, не здаватись. По-друге, досвід еліта-центру, яка там, ну, може, можливо, та я вам скажу, і там втрата.
Це різні речі. Там є кримінальні справи, тут поки що немає.
Що значить це? Це виборці. У нас президент казав, почую кожного. От тепер влада повинна почути кожного і допомогти своїм виборцям, і своїм людям, і Олександр Павлович повинен допомогти, як вибратися з цієї ситуації. Причому тут вони? Вони пострадали. А для цього у нас є силовики, є з чим силовикам займатися. Треба займатися такими справами, а не іншими.
Подібних об'єктів, які надзвичайно пожежно небезпечні і горять постійно в Києві скільки?
Вони, може, не постійно горять, але пожежонебезпечних багато, тому що особливо торцьові поверхні покривають на велику висоту, там 50 і більше метрів, із пінополістирола, чого в принципі неможливо. От 26,5, і то я сказав, за яких умов. І то, яка марка пінополістиролу. От, і потім, тобто, таких не повинно бути. На жаль, вони є. І сьогодні, як вам сказати, всі домовляються, всі один одному вибачають. Пожежа показала, що вибачати один одному вже не потрібно. Державні органи повинні бути на стражі держави і людських інтересів.
Ну, дивіться, це сталося ще тоді, ну, умовно кажучи, до кризи. Так? Після кризи...
Це побудували до кризи.
Так, після кризи було прийнято спеціальний закон, який значно пом'якшив усі регуляторні норми для забудовників.
Стало я вам скажу, це є, розумієте, це точно
Цього треба чекати ще? Вже для того, вже в тих об'єктах, які збудовані за оцим новим пом'якшеним законом.
буде ще гірше, будуть падати не тільки балкони. Ви розумієте, не з нашою загальною культурою і на будівництві, і політичної, скажімо, еліти або керівної, не, оці пом'якшення. Ми ж кажемо так Європі, ну ми ж ще не європейці. У Європі ж немає ні одної столиці без мера. Ми ж не європейці. Тому і тут в даному випадку не треба ці пом'якшення. Там багато безглуздого, яке треба повернути назад і вернути державним органам. Но проблема – контроль, в тому числі От Держархконтроль, відповідальність.
Що саме?
Бо там же і без них не можна.
Зараз Держархбудконтроль працює за принципом заявним.
Троль.
Прийшов забудовник, подав заявку, і перевірити Держархбудконтроль може тільки тоді, коли є скарга.
От проблема в тому.
А самотужки він не може перевірити.
Так розумієте?
Ніби так від корупції ми йдемо, зменшимо кількість дозвільних процедур
Я повинен вам сказати, наша корупція, куди той сицилійської мафії? Наші все одно знайдуть будь-які лазейки, і ніхто від неї не захиститься, принаймні в нинішньому соціумі, як ми можемо сказати. Сьогодні контроль дійсно свідомо зроблено такі пом'якшення, які не відповідають нашій ментальності і готовності людей в будівельній галузі.
в будівельній галузі.
Більше того, і оце не є ключове питання. Сьогодні будівельна галузь просто перебуває в кризі. В Києві падіння будівництва 30%. Ви що, війна? Що сталося в державі? Що на роботу перестала влада ходити?
Тоді у 2005-му, у 2006-му було плюс 30%.
Мінус 30%. Да. А зараз мінус.
А якість ми бачимо, яка була.
А зараз мінус. Ну, а зараз така ж сама.
Це ж тоді будувалося.
Розумієте, в чому це ж не визначає? Просто скоротили людей, менше купують, нічого не змінилося. Що в нас що змінилося, тим більше контроль ми послабили. Тому потрібно чітко і усвідомлено говорити, що ми повинні адекватно відображати рівень нашої будівельної галузі, бо не матеріали винні, не пінополістирол винен. Я ж сказав, ну 9 поверхів, будь ласка. Всі, ну я вам скажу, от я ж бачу, знаю багато будинків, стоять по 5, по 7 років, по 10, нормально виготовлене, утеплення працює, воно дешевше. Но в Україні з'явилась технічна можливість, базальтова плитна теплоізоляція. Ми вже аж до Швейцарії експортуємо і в Росію. У нас є свій матеріал, який не горить, і вже багато, я бачу сьогодні по Києву, відмовляються просто там і на нижніх поверхах все рівно ставлять негорючий матеріал. І це от чесно, порядно, ну чуть-чуть дорогше, зато не буде таких втрат.
А на ваш погляд, чи мають мешканці, які ці втрати вже отримали, щось компенсувати собі комунальним чи державним коштом? Як діяти у такій ситуації?
Я вважаю, що це...
Чи власним коштом ремонтувати фасад?
Я, от розумієте, зараз дебатується ситуація, чи вводити страхування от подібне. І всі там, да це ж знову дорожче. Знаєте, що менше буде откатів, мене буде трохи, хай буде страховий фонд. Нехай буде страхова ще компанія, я вважаю. Це треба би принципово обов'язково страхувати, ввести обов'язкове страхування в даному випадку майнової відповідальності і будівельників за якість роботи. А людям я би порадив, знаєте, консолідуватись і все-таки вимагати від отих з печатками, Від органів, не від фізичної особи, вона не зможе це все робити. А от пожежники, в першу чергу, вони знайдуть. Прокуратура, якщо займеться, компенсують і зроблять нормальний фасад і зробить для всієї України показовий. І це питання, яке повинно бути всі державні установи. Від парламентського комітету по будівництву там повинен бути, Мінрегіонбуд там повинен бути, всі наші МЧСовці, і хай покажуть Україні, як треба правильно будувати. Тому що таких питань. І перевірити всі інші фасади. Ще може бути гірше. Я вам сказав, в зв'язку, що міняють марочність, марку от пенополістирола. Тому ситуація отак. Давайте подумаємо, чому будівництво в Україні мінус 16%? Ну що сталося? Чому Київ має інвестиції, прямих інвестицій за всі роки там 27 мільярдів доларів, а тільки 4,5% промислове виробництво? Куди вони йдуть? Чому сам Київ 27 мільярдів прийняв на себе, а менше мільярда кудись інвестував? Ну ви знаєте, яка країна острівна в нас от в основному. Розумієте? Треба розбиратись, де кошти, серйозне питання.
Чому неможливо зараз знайти крайніх? От прийшли до людини, яка фінансувала, кредитувала відомий політик, каже, я тут не до чого, бо це
А чого не треба шукати. Там, я повинен сказати, відомий політик самоусунувся, він як громадянин, політичний діяч, політик загальнонаціонального масштабу, правлячої, якщо чесно, політичної сили, самоусунувся безсовісним чином. Я його прекрасно знаю і з повагою відношусь. Повинен би проявити себе, піти і він не винен, дійсно. Він давав, він фінансував кошти. Правда, кошторис міг би подивитись, у нього там є люди. Потім вони ж під якісь брали не тільки ж відсотки, заставу. Тобто міг би цікавитись. А так кошти вроді самі по собі. От вони добудувались. Але в даному випадку я не про кошти. Вон він формально не винен. А по суті, так ні, а по суті, так ти в тебе є посада, в тебе є можливості. Збери оці всіх чиновників, досвід віце-прем'єра, збери тепер всіх там на будинку і зробив це партія регіонів показовий об'єкт. Як треба виправити? Ти розумієте, в чому справа? Так що позиція неправильна.
на
Політично неправильна.
ваш погляд, чи
Я не знаю, чи Олександр Павлович був на будові. Сам, от тепер давайте подивимося, який він розпорядження випустив.
мають шанси зараз мешканці отримати компенсацію, бодай в чомусь? Чули, що кримінальні справи не порушуються. Ну, сталося таке.
Я повинен сказати, якщо не буде кримінальної справи, тоді про що ж ми тоді будемо справи заводити?
Я не хочу політизувати нашу бесіду, от, тому що, напевно, тема не та. Це абсолютно кримінальний злочин. Треба знайти посадових особи пофамільно, їх показати всій Україні, а одночасно сказати: шановні державні мужі, працювати, от розумієте, проблема зараз, яка в суспільстві?
Дуже коротко закінчіть.
Всі перевіряють. Но перевіряють для того, щоб взяти що-то.
А відповідальності ніхто не несе.
А ніхто не перевіряє, щоб був порядок.
Дякую.
Ніхто не перевіряє, щоб тобі допомогти.
Дякую, спасибі.
Ну, от бачите, от і дякую.
Спасибі. Дякуємо, спасибі за те, що були з нами.
Я вам дякую теж. Спасибі вам.